Сьогодні вилучали авіаційну бомбу 250-го калібру. Було її вилучено та вивезено на підривний майданчик для подальшого знешкодження. Це була керована авіаційна бомба, яка за даних якихось причин не здетонувала. Провели евакуацію населення лежачих мешканців та тих, хто може самі виїхати з даного села, тому що село не дуже велике і евакуація населення проводилась майже зі всього села. Наслідки це могла бити населення або каліцтво населення зробити, та змогла зробити значні руйнування даного села, тому що село не дуже велике і могла велику шкоду принести.